Привіт! З попитом на користування додатку mObywatel diia.pl виникло питання, як отримати профіль зауфани. Я вам розповім, а ви підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, оскільки будете в курсі новин і ми завжди відповідаємо на коментарі. Профіль зауфани, довірений профіль, підтвердження особи. Він містить персональні дані, такі як прізвище, ім'я, дата народження, песель. За допомогою профіль зауфани в режимі онлайн можна вирішувати багато питань з державними установами. Наприклад, подати заяву на допомогу, перевірити штрафи, подивитися медичні дані, відкрити підприємця, записати дитину в дитячий садок та багато іншого. Для того, щоб безперешкодно їздити в Україну з Польщі чи навпаки, а також з країни Європи, потрібно встановити додаток mObywatel diia.pl. Для реєстрації додатку потрібен профіль зауфани. Профіль зауфани отримуєте автоматично, коли присвоюєте песель. Термін дії довіреного профілю 3 роки. Якщо за якихось причин довірений профіль не отримали, то це потрібно зробити самостійно. Є декілька способів, розглянемо їх. Спосіб перший. Прийти в установу, де отримали песель або будь-яку іншу державну установу та подати заявку на отримання профіль зауфани. При собі потрібно мати паспорт. Спосіб другий. Отримати і підтвердити довірений профіль можна онлайн через інтернет-банкінг польського банку, клієнтом якого ви є. Спосіб третій. Отримати довірений профіль можна на сторінці профіль зауфани pz.gov.pl. Посилання на сторінку дивіться в описі до цього відео. Там є теж декілька способів. Верхнє ліве віконце – банк або інший постачальник ідентифікаційних даних. За допомогою інтернет-банкінгу спосіб, про який говорилося раніше. Клікаєте на віконце і обираєте свій банк. Праве верхнє віконце – відеорозмова зі службовцем. Це підходить для поляків. Нижнє ліве віконце – є посвідчення за допомогою посвідчення особи з електронним чіпом. Для українців це теж мало підходить. Праве нижнє віконце – в офісі. Заповнити заявку онлайн, підтвердивши її в офісі. Це те, що нам потрібно. Клікаєте на віконце в офісі. Обираємо такий спосіб. Відкривається вікно і потрібно заповнити свої дані. Спочатку йдуть дані для входу в систему. Верхнє поле – це назва користувача. Це ваш логін, який ви собі оберете для входу в систему. Друге віконце зверху – це пароль. Третє віконце зверху – це підтвердження пароля. Наступні дані, які потрібно внести, це персональні дані. Четверте віконце зверху – це перше ім'я. П'яте віконце зверху – це друге ім'я для осіб, які мають друге ім'я. Якщо у вас другого імені немає, то поле залишаєте порожнім.
Шосте поле зверху – це ваше прізвище. Звичайно, все заповнюєте латиницею. Сьоме поле зверху – це песель. Далі ви маєте внести контактні дані. Восьме поле зверху – це адреса e-mail. Дев'яте поле зверху – це повторити адресу e-mail. Десяте поле зверху – це номер телефону. Увага! Номер телефону потрібно вводити польський з кодом країни плюс 48. Далі обираєте галочку «Я ознайомився з правилами» і клікаєте на «Зареєструватися». Після реєстрації на вказану вами електронну адресу прийде лист з підтвердженням, що ваша заявка прийнята. Протягом 14 днів потрібно прийти в державну установу та підтвердити особисто свої дані, маючи при собі паспорт та песель. Сподіваюсь, була корисною. З вас лайк і мирного неба!